Машина зробила кілька кульбітів у повітрі, злетіла з дороги та завмерла на узбіччі майже до гори дригом. Так, свідки описали карколомну аварію на вулиці Борщагівській. Головний персонаж цього сюжету – легковик «Фольксваген». Близько 11 години вечора він рухався у бік політеху. Салон машини був забитий під зав'язку. Окрім молодої дівчини-водія, в автівці їхали 4 пасажира. Після аварії на легковику не лишилося живого місця, але люди не постраждали. Ймовірно, їх врятували паски та подушки безпеки. Коментувати бодай щось компанія відмовилася, і їх можна зрозуміти. Усі дуже перехвилювалися. А от випадковий свідок розповів про ймовірну причину аварії.
Там если оттуда ехать и отвлечься, то прямо идешь по полосе, как бы она заканчивается, уходит в сторону. Вот они в отбойник въехали.
Свідки кажуть, що молодій кермувальниці не вистачило досвіду і на великій швидкості вона не зуміла вчасно зманеврувати. Зачепила відбійник, а за мить машина виписала кілька кульбітів та злетіла з дороги.